Слава Богу! Ви знаєте, приходять місця і Слово Божого, по милості Божій ми не щезли, бо милосердя Його обновилося над нами цього ранку. Дякуємо Богові. Для багатьох людей цей день не настав. Але сьогодні ми прийшли в Дім Божий слухати Його Слово. Для нас, живих, сьогодні говорить Господь до наших сердець. Ви знаєте, знаючи, що в неділю я буду проповідувати, я не скажу, що в мене слово було на неділю, але в п'ятницю в 2 години ночі Бог мене пробудив і дав мені таку думку. І знаєте, я просидів над Біблією, я прочитав, я впевнений, що це слово Господь хоче сьогодні проговорити до кожного з нас. Знаєте, буває, проповідь приходить, коли читаєш Біблію. А буває, коли ти не маєш слова, але отаке побудження приходить, і ти получаєш від Бога. І я вірю, що це слово Господь хоче сьогодні сказати кожній душі. Воно досить відоме, це післання апостола Павла до Колосянам, 3 розділ. Я хотів би говорити таку проповідь «Любов понад усе». Це 12-й віршик. «Зодягніться, як обрані Божі, святі улюблені, в щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи, прощаючи один одному, коли хто проти кого якусь має скаргу. Як Христос простив вас, так і само ви робіть». І 14-й віршик, на що я хотів би звернути увагу. А понад усе – любов. Вона зв'язок досконалості. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви покликані в одному тілі, будьте вдячні. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, у всій мудрості навчайтесь, застерігайте самі себе, вдячністю, співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення і духовні пісні. Отаких декілька віршиків, на які я би хотів би сьогодні звернути вашу і свою увагу. Про що говорить апостол Павло? Він говорить за любов, яка є понад усе. І тут говориться, зодягніться, як вибрані Божі, а в що треба сьогодні зодягнутися? І кожен із нас, прочитуючи я ці місця, повинен звернути увагу, якщо в мене нема милосердя, я повинен зодягнутися в це милосердя. Доброти нема, значить доброту, покірність, лагідність і довготерпіння. І якщо хтось на когось щось має, повинен вибачитися.
Це говорить Господь через апостола Павла. А понад усе любов, вона є досконалість. Ви знаєте, якщо ми, приходячи в зібрання, і якщо ми думаємо, що ми любимо Бога, але не маємо оцих якостів, то ми є недосконалі. Тому що любов, коли людина зодягається в цю любов, вона стає досконала. Ви пам'ятаєте, як говорив Ісус, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. В чому досконалість? В тому, що Бог нас полюбив не по наших поступках, не по наших ділах. Якби по наших ділах, то ми би тут не були би. Але по своєму великому милосерді. І апостол Павло каже, я хочу, щоб ви були улюблені, які є обрані, були зодягнуті в ці якості, які личать святим людям. А знаєте, мені приходить такий приклад із Старого Заповіту, коли Бог вибрав на царство Саула, і він не міг перемогти Голіафа, бо боявся, так само, як і всі ізраїльтяни. І прийшов цей юнак Давид, який переміг. Який переміг. І була радість в Ізраїлі, що зробив Давид. Знаєте, до того часу, коли Саул тільки почув одні слова, що Давид вбив десятки тисяч, а він тільки тисячі. І в серці в цієї людини, якби така була любов, це ж був його будущий зять, появляється ненависть. Як часто буває, знаєте, читаючи цей восьмий віршик, 18 розділу, перша книга Самуїла, Саул був дуже роздратований, адже йому не сподобались такі вигуки, тому він сказав, Давидові приписують десятки тисяч, а мені лише тисячі. Йому бракує хіба що царства. Проявляється в те, що Господь, коли починає благословляти людину, люди починають заздрити. І чому, читаючи ці місця, Павло каже, я не хотів би, щоб між вами було так. Саул, бачучи і ці, чуючи псалми, як часто ми, коли Бог благословляє ближнього, хтось заспіває гарний псалом, хтось каже гарну проповідь. Ми бачимо, Бог благословляє того брата чи ту сестру, в нашому серці проявляється оця заздрість. І знаєте, крок в заздрості до ненависті людина починає ненавидити. Ненавидити ближнього, ненавидити свого брата і свою сестру, тому що Бог їх благословляє. Про неї можна про ту людину сказати, комусь іншому переказати словами. Оцей Саул, який мав Дух Божий, але коли він відступив від заповідей Господніх, Бог його полишив. Коли Бог наповнив Давида, і через його давав Бог перемогу. Ви знаєте, та любов, яку мав до нього Саул, вона переявилася в ненависть. Стоїть питання, чому? Тому що Бог рукою Давида робив чудеса. І знаєте, коли почувши цей псалом, коли співали ці дівчата в Єрусалимі, йому стало неприємно. Як часто буває, ми бачимо, коли людина духовно росте, Бог благословляє. Ми починаємо її заздрити і говорити про неї погані слова. Саул так само сказав. І ви знаєте, в цьому розділі він хотів вбити Давида, кидаючи в нього списа. Але Давид увернувся. І думка була Саула, що Давид таким чином хоче забрати в нього царство. І шукав всякі предлоги, і через свою дружину, і казав, якщо ти хочеш бути зятем царя, ти повинен мені принести 100 филистимлян, їхні голови, їхні обрізання. Але Давид це все робив, написано, і Давид мав успіх. А причина була в чому? Тому що Давид любив Бога. Він не дивився, знаєте, і навіть цей ворог, який був проти нього, рідній, рідній тесть, хотів вбити Давида. Давид, не дивлячись на чого, він сказав, я ніколи не підніму руки на помазанника Господнього. Представте, яка між ними була різниця. Різниця той, хто знає Бога, і той, від якого відступив Господь. І знаєте, другий приклад, ми читаємо книгу Першу Царів, 22 розділ, <clears throat> я теж зачитаю тут 7-8 віршик, написано так. Однак Йосафат запитав, чи нема в тебе когось із Господніх пророків, аби ми могли запитати його. І цар Ізраїль відповів Йосафату, є один, через якого можна запитати Господа, але я його зненавидів, оскільки він ніколи не провіщає мені доброго, а тільки погане. Це Михей, син Імлеї. Йосафат сказав, не говори так царю. Як часто буває в нашому житті подібна ситуація, як в цього Ахава. Чому Ахав не любив Михея? Тому що він хотів його направити на правильну дорогу. Він хотів постійно йому говорив за Боже повеління, що треба жити і поступати по заповідях Господні. Но Ахав цього не робив. І коли пророкував Михей, він завжди йому говорив про те, що ти стоїш на поганій дорозі. Є часто буває, ми в житті, знаєте, як люди, ми вибираємо собі пророків, ми вибираємо собі проповідників. Нам подобаються такі проповідники, які би нам би від їхнього слова було приємно, щоб нас не торкалося.
І подібна ситуація була із цим пророком Михеєм. І дивіться, що він каже: я зненавидів його. Буваючи, приходячи в зібрання, ми не любимо того чоловіка, не любимо тої жінки, заради того і в наше серце заходить оця ненависть. І ми можемо її не бачити. Ми можемо думати, що в нас в серці все в порядку. Ми вроді би в церкву прийшли, ми Богові молимося. А Господь сьогодні промовляє до нашого серця і говорить, чи дійсно в тебе є в серці оця любов понад усе. Чи в тебе нема цієї ненависті до ближнього, до брата, до сестри. І знаєте, що сказав Йосафат, тому що він був богобійний? Не говори так, цар. Якщо Бог використовував пророка, щоб ти зійшов з цієї поганої дороги, значить, він говорив про тебе добре, а не лихе. Але як не хочеться слухати те, що була правда. В Біблії написано в останніх Тимофія каже, люди будуть вибирати собі вчителів, які би лестили їхньому слухові. Отакі вчителі їм приємні. Ті, які будуть гладити, говорити, у вас в житті все добре, ви живете благословенно, ви прийшли в церкву, ви благословенні люди, але загляньте сьогодні в своє серце, і я дивлюся в своє серце, чи в мене є любов понад усе? Чи я можу ближнього судити з іншим? Чи я можу зробити щось інше, не зважаючи на те, що це є так само дитина Божа? Не любивши Михея, тому що він говорив правду. Як часто ми, буває, недолюблюємо людей, які говорять нам правду. Але в той час, ви знаєте, ці люди, які говорять нам правду, ви зрозумієте, що вони ніколи вам в спину не скажуть погане слово. Бо той, який не хоче вам сказати правди, він буде говорити поза спиною. Він буде говорити в інших місцях. Підійдіть, скажіть, просто людині підійдіть, скажіть, в мене до тебе таке-таке. Не робіть цю, знаєте, така якби скрита любов, хоч це не любов. Це ненависть в серці, а ми можемо це не замічати. Ви знаєте, коли Ісус був на землі, ви думаєте, що він міг би Петра, да, Івана ми читаємо 21 розділ, я навіть зачитаю цих декілька віршиків, ми про них пороздумуємо. Коли вони снідали, Ісус каже Симоні, 15 віршик 21 розділу. Симоне, син Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони? Той відповідає йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому: паси ягнят моїх. Каже йому знову вдруге: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? А той відповів йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І каже йому: паси вівці мої. Каже йому втретє: Симоне Йонин, ти любиш мене? І засмутився Петро, що запитав його втретє: чи любиш мене? І відповів йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. І Ісус йому говорить: паси вівці мої.
Ви знаєте, що хотів сказати Ісус для Петра? Я так читав це місце, я так думаю, якби ми в житті зробили, когось продали, когось зрадили. Яке відношення наше до тієї людини? Ну подумайте. Ми часто, буває, люди кажуть, ми з тією людиною не хочемо мати більше нічого общого. Хіба не так? Так. Бо нас зрадили. І ми з тією людиною не хочемо нічого мати общого. Спільного. Але тут Ісус, задаючи питання Петру, ви представте таке питання, якби вам Ісус сьогодні задав питання, чи ви любите брата і сестру більше, ніж тут зібрані хтось інший? Дайте відповідь своєму серці. Ісус задає Петру, він міг би сказати, Петро, ти нехороша людина. Я ж тебе використовував 3,5 роки, я навчав тебе, щоб ти поступав правильно, щоб ти жив і проповідував Слово Боже, а ти зрікся мене, що ти за людина? Але Ісус цього не робить. А знаєте чому? Тому що Він проявляє любов до Петра і випробовує його серце. Дивіться, він перший раз задає питання, чи ти любиш мене більше, як вони? Ви знаєте, я коли читав це слово, я собі подумав, Господи, а чи дійсно так? В моєму серці, чи я можу любити ближнього більше, як інші люблять? Хай кожен із нас дасть відповідь і згадає всі ті поступки і всі ті відношення до ближнього. І Ісус, нагадуючи Петру те, що він зробив в житті, але Він не осудив його за те. Він тільки бажав побачити серце Петра. І Петро два рази спитався, да, він так якби сказав, да, Господи, я люблю більше, як вони. Ви знаєте, Ісус міг би Петру сказати, ти неправду говориш, ти зрадив мене. І втретє він, запитуючи Петра, Петро говорить, так, Господи, засмутився. Чому? Тому що він три рази зрадив Христа. І третій раз він сказав, так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе більше, як вони. Хай Господь допоможе нам через ці поступки життя людей святих і праведних поступати так само. Не дивитися на людей. Не шукайте тих людей, які в наше життя несуть негатив. Шукайте тих людей, в яких серце є любов, які приносять вам радість і мир, від якого ви живете і радуєтеся і славите Бога. Приходячи, можливо, в зібрання, ви думаєте, те, що ви робите поза межами, і воно вас не знайде, знайде. У вас життя воно прийде, і ви це зрозумієте. Чому? Тому що любов є понад усе. Любов, вона не дивиться на недостатки людей. Вона не шукає в ближнього нічого, те, що є. Ми читаємо, дивіться, що говорить апостол Павло до Коринфянам, досить відоме місце. Коли я, каже, говорю ангельськими і людськими мовами, але любові не маю, то я став дзвінкою міддю або гучним кимвалом. А коли я маю пророцтво і осягну всі тайни, і І повноту знання, коли я маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові немає, то я ніщо. Оказується, можна і проповідувати, можна співати, можна ходити в зібрання, можна пророкувати, говорити іншими мовами. А любові не мати, то апостол Павло каже, то я стаю цей дзвінкою міді. Ви чули звук міді? Дзвін. Або тут пише гучним кимвалом. Тупий такий звук. Це все є даремно, зрозумійте, в житті, коли я, каже, роздам все своє майно і коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Оказується, що через любов Бог проявив до нас свою любов через Ісуса Христа. Якби Бог не полюбив цього світу, то б ми б сьогодні би не були. Але часто люди займають роль таку, яку Богові не подобається. Да, можна ходити, можна співати, можна славити, але тут написано, любов довго терпить, любов милосердна, вона не заздрить, любов не величається, не гордиться і не поводиться непристойно, не шукає власного. Оце, що сьогодні шукають люди. Знайти таку людину, щось розказати їй про іншого, це є неприємно. Це не любов Христова, зрозумійте. Ви можете приходити до Бога, ви можете молитися. Але не проявляючи любов до ближнього, каже, вона не заздрить. Любов не величається, не гордиться. Любов довго терпить. Ви знаєте, прочитуючи ці слова, я кажу, Господи, дай дійсно бути таким християнином. Не те, що, знаєте, станеться в ближнього, і ми вже раз розтрубили його по всіх цих. Це неприємно. Тому що любов цього не буде ніколи чинити. І апостол Павло, навчаючи, він каже, не поводься непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє несправедливості, а радіє, зверніть увагу, істині. Коли правда, любов вона радіє, а коли неправда. І далі все переносить, всьому довіряє, завжди надіється і все перетерпить. Любов ніколи не минає. Я в житті зрозумів, що ми, люди, хочемо бути, знаєте, перед людськими очима ми хочемо бути досконалими. Але якщо ми любові не маємо, ми не можемо бути досконалими. Тому що любов, вона, це є заповідь Христа. Ви пам'ятаєте, скільки раз Ісус, будучи на землі, Він завжди говорив, я ось вам даю нову заповідь. А знаєте, яка нова заповідь?
Ви всі читаєте Біблію. Яка є нова заповідь? Любіть один одного. І прочитайте Івана, там дуже багато написано про цю любов. Чому, якби не було так важно в житті, не важна була любов, але оказується, нема любові, нема Бога. Є любов, є Бог у нашому житті. Це так і амінь. Хай Бог кожного із нас благословить. А ми будемо молитися і просити в Бога: Господи, даруй нам цю любов в нашому серці. Даруй, щоб ми цю любов бачили в інших людях. І не те, що, можливо, ми пожертвували, можливо, ми зробили багато добра. Але тут написано, що любов ніколи не шукає свого. Зрозумійте, любов, вона ніколи не буде шукати свого. Вона буде шукати те, що приємно Богові, те, що приємно для ближнього. Це є Божа любов, яка, написано, вилилася в що? В серця ваші. І апостол Павло написав до Колосянам, особливо цей 14-й віршик. А понад усе любов, зверніть увагу, яка є досконалість. Хочете бути досконалими? Любіть. І хай Бог кожного благословить, а йому хай буде слава. Амінь. Будемо молитися.